Це знов Славко. А ви вже знаєте, що наш брат Ендрю Перпетуа наразі є найприскіпливішим, найдетальнішим статистиком по втратах ворожої та української техніки. І ось він повідомив, що явно чи наш противник, чи наші західні друзі, поза як вони не можуть змінити статистику, то вони можуть обмежити доступ до неї. Ви знаєте, є така Earth, земля, ми теж з вами користалися, дивилися бази в плохому розрішенні, там треба замовляти в кращому за гроші. Вони збираються обмежити доступ до свіжих фотографій території України. Чим вони це пояснюють, я не знаю, але це буде серйозний удар по осінту народному, по народному спостереженню за війною. І дані будуть фактичні менш достовірними. Андрію Перпетуа, зокрема, доведеться працювати зі знімками в гіршому розрішенні, без їх перевірки, власне. Для чого це все робиться? Ну, принаймні, cui prodest, кому вигідно, я скажу, вигідно це в першу чергу москвинам. Вони зможуть збільшувати українські втрати, якщо вже не зменшувати свої. Ви знаєте, я подивився москвинську статистику, аж звісно, вони стверджують, що Збройні сили Р Ф знищили шістсот п'ятдесят одну або тисячу двісті гвоздік українських і чотириста сімдесят дев'ять або дев'ятсот п'ятдесят М сто Б українських. Отака от в них статистика, ясно, що вони відчувають, що вони перемагають. Ну, нещасні люди. Тепер я не дотерпів, не дочекався завтра, не дочекався даних за чотирнадцятий, поки Ася чесно проспала День Святого Валентина. Завтра ми підемо з нею до кав'ярні святкувати. Ви бачили, значить, вона це все нахабно проспала. Я в самотності рахував втрати за тринадцять днів. Ось ви знаєте втрати москвинів за січень, ви знаєте, ми ними оперували. Ось сто дев'яносто три танки, двісті п'ятдесят одна інфантерія, от Б М П, ось, власне, що вам треба знати в цілому. То вантажівки сто тридцять одна. Зараз ми швиденько, там треба підбирати, ми за тринадцять діб зняли, наскільки зменшилася інтенсивність боїв чи не зменшилася. Скажу, бої так само інтенсивні, москвини так само наступають. За тринадцять днів втрати В С Р Ф танків всіх сто тринадцять, це три з половиною батальйонів танків, українці тридцять один, з них, з них один шведський леопард і ще, і ще два страйкери, тридцять три. Виходить три шістдесят п'ять до одного. Я казав, що співвідношення трохи спадає, вже нема чотири з половиною, важко зробити, три і шість виходить, поки що не випадають з трендів січневих.
Б М П противник втратив за тринадцять днів дев'яносто сім Б М П, два батальйони. Ну, українські нема великого сенсу рахувати українські Б М П. Зразу скажу вам, десять Б М П, з них дві Бредлі. Дві Бредлі мають більше значення, одна з них, на жаль, покинута, мені це все не сподобалось. Це дев'ять і сім до одного, це не має такого значення. Тут важать, власне, втрати москвинів. І зросли втрати М Т Л Б, це, це важливо, ми тепер всі МТЛБісти. п'ятдесят один – це цілий батальйон М Т Л Б. Українців нарахували п'ять, десять до одного, це не має значення. Оці всі коефіцієнти, крім три шістдесят п'ять до одного в танках, в принципі, значення практичного не мають. Великі втрати транспорту, п'ятдесят чотири вантажівки в москвинів, десять вантажівок в українців, і там багато ще буханок, багато менших машин, там дуже великі втрати автотранспорту, все це вказує на складнощі підвозу і то, що ударяють по ближчим тилам, по постачанню, що ізолюють зону бойових дій. Це дуже добре видно по втратах засобів підвезення. Щодо Ер Ес Зе О, ви знаєте, п'ять градів противник втратив, з них два пошкоджених. І ми вже бачили, як два хаймарси повезли на ремонт в Америку. Один літаком підірвався на міні, в одного щось осколкове, в бортоню якийсь шрапнелю пробитий борт. Значить, ТОС один москвинський. Тепер поговоримо за втрати в артилерії. Вони не так втішні, на жаль. Москвини два тюльпани. Уже, бачите, піонів нема. Один гіацинт пошкоджений в цьому класі, значить. Мста самохідна, дві пошкоджених. Мста буксируєма, дві пошкоджених. Це чотири в цьому класі, значить. Акація п'ять, з них чотири пошкоджених. І Д двадцять з такою ж арчастю два пошкоджених. Це сім артсистем виходить. З них чотири пошкоджених. Гвоздіка сім, з них дві пошкоджених. Д тридцять сім, значить, з них шість пошкоджених, чотирнадцять в своєму класі. По арчастям. Значить так, М Т дванадцять, чотири, з них два пошкоджених, Нона одна, Васильок п'ять, з них два пошкоджених. Коли в цілому рахувати, двадцять вісім артсистем основних калібрів, це без мінометів і без М Т дванадцять. двадцять вісім артсистем. Що в нас, в українців, втрати? На жаль, втрати великі. Гаубіц шість неопознаних, САУ два, тому це те достатньо сумнівні дані, поки що, але приймемо їх до відома. М сто дев'ять одна, Мста буксируємо три пошкоджених, М сімсот сімдесят сім чотири пошкоджених, Гвоздік чотири, з них три пошкоджених, Д тридцять чотири, з них три пошкоджених, міномет М десять шістдесят чотири, ви знаєте, є такий самохідний, одна штука. Коротше, без мінометів у нас двадцять чотири артсистеми, двадцять вісім до двадцяти чотирьох Ну, противник сильно натиснув на українську арту. Єдине, що може оці от невизначені втрати гаубиць САУ, може там щось буде по макетах. Ну, а така от важка ситуація. Ви бачите, що противник вперто нас доганяє по арті, по втратах. Яке це все має практичне значення, я вам ще раз нагадаю тим, хто дивився. Ви знаєте, в Думі обговорювали, що не вистачає бронетехніки для подальших наступів, і це ясно. Чому? Тому що от ви порахуйте, я вам поясню. двісті п'ятдесят одна була Б М П і зараз дев'яносто сім. Ну, считайте, двісті п'ятдесят із триста п'ятдесят одиниць. Це, значить, виробництво двадцять третього року Б М П один А М Басурман становило сто тридцять одну одиницю і план на двадцять четвертий рік сто п'ятдесят одиниць. Зараз вже винищено та кількість за січень і лютий, винищено виробництво двадцять третього року і все, і весь план двадцять четвертого року винищено. Це втрати абсолютно непоправні. Там можна було підняти ось нашого брата Ріхарда Верекера. Він про це пише. Ось робоча лошадь Б М П один, ви бачите. Б М П один чи два визначена, Б М П два, Б М П три скорочується. Ось, власне, цей сегмент Б М П, ось М Т Л Б, ви бачите, як скаканув сильно. Це Б Т Р вісімдесят два, що скорочується, що воно помило. Цього достатньо мелочовку, всю от страшну можна сьогодні смотреть. От, власне, так от коштують оце впертий наступ Москви нам отак от коштує. Це, в принципі, втрати непоправні по бронетехніці. Він користується значно більш консервативним варспотінгом. Ви можете все раз подивитися. п'ятсот дев'яносто вісім Б М П один і ще сотня Б М П один чи два. Це, считайте, сімсот і тисяча, тисяча сімсот одиниць, і цих триста, дві тисячі одиниць, вісімсот М Т Л Б, це тільки варспотінг. Ви розумієте, що це вже нікому ніколи не відновити. Щоб ви зрозуміли. І ще раз нагадаю вам по танках, щоб ви розуміли, за, за що йдеться. Ось сто дев'яносто три танки і ще сто тринадцять, значить, ну, рахуйте триста. десять батальйонів. Просто як з куста за полтора місяця. десять батальйонів. триста танків. Що це означає? Річне виробництво на піки їх може становити вісімдесят Т вісімдесят, поки є відновлюватись, чого є, поки ви знаєте, є і Б В, і У Д танки. сто сорок чотири Т дев'яносто нових вони можуть зробити, і двісті вісімдесят Т сімдесят два відновляти, те, що вони називають виробництво, поки є дев'ятсот сімдесят два, ну, коробки стоять на базах. От, власне, все, що вони можуть зробити.
двісті двадцять і двісті вісім, вісім. п'ятсот одиниць. п'ятсот одиниць. Все, от, власне, може, можна, можна обрахувати їхнє виробництво п'ятсот одиниць, коли воно триста вже втратили. І ще місяць такого наступу, власне, ще не, не дійшов ще ж половину лютого фактично. Як ви розумієте, що якщо все це продовжиться до виборів Путіна, вони втратять річне виробництво своїх і відновлення танків в цих боях. А якщо взяти грудень, ну, можна, можна його, в принципі, не брати. Як ви розумієте, Путін іде ва-банк. Ну і що, побачив, єдине, що мені не сподобалось, що знову щекають, що каже, що те, що противник б'є по ближчому запіль, вже речник нашої групи Хортиця, чи, чи хто там поніс за Авдіївку, що каже, що по, ближ, по ближчим тилам, якщо б'є противник, це означає, що він просуватиметься. Аби тільки правильно написав Ендрю Перпетуа, каже, молимося, молимося, аби тільки українці пішли вчасно з Авдіївки. От, власне, єдине, що зараз має значення, вчасно піти з Авдіївки, бо всі оці втрати на користь Україні можуть бути знівельованими впертими боями за її утримання. Ну, тут, тут кажуть, що вже нема такого стовпотворення, як в Бахмуті, що українці нібито навчилися боронити, що по кількості військ, по ширині фронту нема такого стовпотворення, як в Бахмуті було українських військ. Ну, все це надає нам надію. Ну, і мені приємно, я чи, чи це сказав на початку, що Сирський зауважує на Куп'янськ. Що він зауважує Куп'янський напрямок, що він нарешті помітив або знав і нарешті сказав, швидше за все. Ну, ясно, що він же ж не менш розумний за Славко і на два порядки більший практик в управлінні військами. То значить, що якщо Сирський дбає за північ, то поки що все нормально, якщо розв'яжемося з Авдіївкою. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вдячні за допомогу в просуванні нашого каналу. Ася, що поздоровимо з Днем Святого Валентина. Всіх наших любих споживачів.
По- Поздравляем всем, всех а, с Днем Святого Валентина.
Скажи. І, на жаль, повідомляємо, що, мабуть, і наступний день Святого Валентина буде про припаде на війну, але це вже, напевно, останній день Святого Валентина, який ви, ми святкуватимемо в війну. Далі вже точно Путін не протримається.
Да. Всегда говорят, что самая сильная, ну, с- сила – это любовь. Любовь к родине, к семье, ну и ко всему. И если люди знают это, то значит, мы победим.
Ну, власне, нас веде любов, а їх веде ненависть, от розумієте? Я то знаю, напевно, що вигода сильніша за ненависть, але Ася вважає, що любов, дай Боже, щоб так і трапилося. На наших прапорах написано любов, на їхніх ненависть. Ну, подивимося.